Так. Печворк – це техніка клаптикового шиття, тобто береться не великі шматки тканини, так, великі обрізи, так, а малесенькі. Наприклад, можуть пошити з старих футболок, порізати старенькі футболки на різні клаптики і зшити їх, і зробити ковдру. Розповідала у відео, що вона пошила ковдру майстриня попередню з краваток, тобто з галстуків чоловічих. Зібрала всі краватки, поприносили їй люди, які вже не носять, і вона з них пошила ковдру, так, якусь постіль, якісь клаптики, тобто з залишків клаптику.
Ковдру. Косметичку, косметичку.
Ця техніка клаптикового шиття дуже допомагає. Ось подивіться приклад малюночок ковдри, також з клаптиків різних тканин. Ця техніка дуже допомагає для екологічної підтримки, тому що ви не витрачаєте, викидаєте оці залишки тканини, а їх також використовують. Наприклад, пошили звичайну постіль і залишились якісь залишки, клаптики. Їх не викидають, а зшивають, і утворюється ось такий унікальний, особливий комплект у техніці печворк, тобто у техніці клаптикового шиття. Саме завдяки цьому і йде дуже великий акцент на підтримку екології і на підтримку розумного витрачання, так? Тобто, що ми не посередині вирізали кусок клапоть тканини, а все інше викинули, а обрізали максимально з краєчку, щоб не витрачати, не псувати зайвого, а з цих клаптиків ще і додатково пошили. В цій техніці шиють і постіль, і ковдри, в цій техніці можуть пошити і килимки на підлогу, шиють з клаптиків бабусі, інколи не шиють, а переплітають ці клаптики між собою і роблять килимки бабусі.
Косметичку.
В цій техніці можуть бути сумки. І зараз набирає насправді популярності саме цей вид роботи, тому що, по-перше, це екологічно і це розумне використання економічно, немає відходів. По-друге, все ж таки з дизайнерської, так, точки зору ця річ буде унікальною, тому що повторити однакові клаптики, тобто загалом майстри як роблять? Назбирали купу клаптиків, їх між собою зшивають і дуже не уявляють, який результат буде в кінці. Тому це буде унікальна річ. І люди, які справді цим цікавляться, звичайно, їм дуже...
Ще можна, Катерина Івановна, ще можна,
Я взагалі розмовляю.
Почекай. І ця річ буде у якомусь випадку, ну, унікальна. Хто цікавиться цим, звичайно, буде дуже гарно мати собі унікальну там річ, ковдру, килимок, якого взагалі ні в кого не буде. Що хотіла сказати Соня?
Можна ще, ну, якщо ти там майстриня якась, ти можеш ще, звісно, сплести плаття там.
Сукні, ну так, звичайно, можна абсолютно різні речі. Що, Єгор? Єгорка, мікрофон ти не ввімкнув, сонце. Ти хотів щось сказати, але мікрофончик так і не ввімкнув.
У мене мама розмовляє.
А, ну все, добре. Тоді, якщо хочеш щось запитати, можеш в коментар написати своє питання, я тобі відкрию і потім дам на нього відповідь. Добре? Все. Дивимось, будь ласка, перед вами текст, з яким ми саме будемо опрацьовувати письмовий переказ. Печворк – це клаптикове шиття, вияв творчої особистості митця. Вироби створюють за принципом мозаїки, зшиваючи цілісний виріб з різнокольорових шматочків тканини. Вироби в стилі печворк сьогодні популярні в усьому світі. Більшість узорів для цієї техніки будують на поєднанні різних елементів, тобто шматочки різних форм. Ромби, трикутники, квадратів, многокутників, спіралей, прямокутників, округлих деталей. Тобто, які клаптики залишилися, таку фігуру і вирізали відповідно, такої форми й зробили. Мистецтво печворку з'явилося дуже давно. Воно було відоме і в Київській Русі. Назву цьому виду творчості придумали англійці. Найбільшої популярності таке шиття набуло в 19 столітті. Сьогодні печворком захоплюються і дорослі, і діти. Тому ці клаптики можна, якщо вони, наприклад, квадратні, то, звичайно, їх треба зшивати. Якщо ці клаптики довгенькі, то їх можна там якось сплітати в певній техніці. Тобто існують різні техніки, кожен потім обирає для себе свій. І так, подивіться, будь ласка, давайте ще раз прочитаємо цей текст для того, щоб ви запам'ятали також, що ми будемо переказувати письмово. Аріна Кармазіна, голосно і виразно. Почни, будь ласка, його читати.
Печворк – це клаптикове шиття, вияв творчої особливості митця.
Особистості.
Особистості митця. Вироби створюють за принципом мозаїки, зшиваючи цілісний вибір з різнокольорових шматочків тканини.
Діма Касьян, далі.
Вироби в стилі патчворк сьогодні популярні в усьому світі. Більшість узорів для цієї техніки будують на поєднанні різноманітних елементів: ромбів, трикутників, квадратів, многокутників, спіралей, прямокутників та округлих деталей. Мистецтво патчворку з'явилося дуже давно. Воно було відоме і в Київській Русі. Назву цьому виду творчості придумали англійці. Найбільшої популярності таке шиття набуло в XIX столітті. Сьогодні патчворком захоплюються і дорослі, і діти.
І ще раз цей текст читаємо. Ілля, якщо в тебе працює мікрофон, будь ласка, вімкни його і прочитай. Почни читати цей текст для найкращого запам'ятовування. Угу, не бачу, що ми... Ага, бачу.
Печворк – це клаптикове шиття, вияв творчості особистості митця.
Угу.
Вироби створюють за принципом мозаїки, зшиваючи цілісний виріб
Виріб. Угу.
з різнокольорових шматочків тканини. Вироби в стилі печворк сьогодні популярні в усьому світі. Більшість узорів для цієї техніки будують на поєднанні різноманітних елементів.
Добре, добре. Давай, будь ласка, далі. Діана Іванова, давай далі. Будують на поєднанні різних елементів. Яких саме, будь ласка, вімкни мікрофончик.
Розмір.
Ромбів, прямокутників,
Трикутників.
квадратів, прямоугольників, прямоугольників, спіраль, прямокутників, округлих деталей.
Деталей, шановна. Комусь дуже багато треба уваги приділити читанню. В четвертому вже класі. Ковальчук далі, будь ласка.
Мистецтво.
Не бачу. Мистецтво печворку з'явилося дуже давно. Воно було відоме і в Київській Русі.
Я ничего не вижу.
Ян, далі. Назву цьому.
Я не вижу. Ага, о, появилось. Назву цьому виду творчості придумали англійці. Найбільшою популярності таке шиття було в XII столітті. Сьогодні печворк
Я понял.
захоплюються і дорослі, і діти.
І діти. Абсолютно правильно. Дивимось, будь ласка. Для того, що взагалі таке переказ? Переказ – це визначення головних моментів, основних, і розповідь з додаванням, можливо, навіть власних, ну, своїми словами, так, власних слів. Тобто ви можете замінювати слова, які вам, можливо, незрозумілі, складні, синонімами, аналогічними для того, щоб пояснити те, про що розповідалося в тексті. Переказ – це ні в якому разі не вивчення дословне на пам'ять. На пам'ять ми вчимо у вірші, уривки невеличкі, це зовсім інше. Переказ – це розповідь головного. Тобто, якщо в даному випадку текст про печворк, текст розповідь про печворк, то і переказ буде заключатися в тому, що треба розповісти щось головне. Для того, щоб краще ви могли переказувати цей текст, перед вами зібрані основні слова, основні словосполучення і слова, які використовувались в цьому тексті. Тобто, дивлячись на них, вони є як підказки, ви вже можете своїми словами розповісти цей текст. Дивіться, наприклад, печворк – це клаптикове шиття. Воно відноситься до декоративно-ужиткового мистецтва, шиють клаптики, зшивають за принципом мозаїки. Загалом складають ці клаптики, ці клаптики можуть бути різних форм: квадрати, смужки, трикутники, спіралі, для кращого орнаменту і створення цілісного об'єкту, цілісної роботи. Дуже давно з'явилася ця техніка печворку, ще за часів Київської Русі. Назву придумали англійці, але найбільшої популярності печворк набрав у 19 столітті. Зараз печворком можуть займатися і дорослі, і діти. Тобто я дивилася на ці основні поняття і додавала їх з опорою на ці поняття, розповідала те, що я запам'ятала в тексті, замінюючи слова, змінюючи порядок, але загальну думку я виклала, про що йшлося в даному тексті. Тобто саме цим і ми будемо з вами займатися. Так, сьогодні будемо працювати. Загалом, подивіться, ось вам ще один приклад орнаменту у стилі печворк, але це вже більше такий Не можна сказати, що це прямо повністю печворк, тому що ви вже бачите певну систематичність. Подивіться, рожевий ромбик, рожевий, рожевий, зелений, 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 блакитний, блакитний. Тобто є якась система, так? Загалом, якщо це працюють, наприклад, бабусі, я знаю з власного досвіду, у мене бабуся, вона збирала різноманітні абсолютно клаптики, всі різноманітні, і просто їх збирала в загальну купку, і потім, не дивлячись навіть, вона витягала з коробочки цей клаптик і пришивала. Вона спостерігає лише за формою, якою формою має бути цей виріб. Чи це прямокутник, чи це квадрат, чи це кружечок. Тобто, а загалом за системністю вибору ось цих кольорів ніхто не спостерігав. Тому це іще й цікавіше, тому що ви не знаєте, що буде в результаті, який орнамент вийде в результаті, які кольори будуть в результаті. Тобто це повний процес творчості і політ вашої фантазії. Головне визначитись з розміром і визначитись з формою, а далі вже працювати. І так, ми починаємо з вами працювати над переказом письмовим. Посерединці ми пишемо письмовий переказ. Посерединці пишете письмовий переказ.
У меня ничего не показывает, я не вижу.
Перезайди. Письмовий переказ. Посерединці, в мене ручка погано писала. Письмовий переказ посерединці і під низом назва печворк. Раптом хто забув, вон як це слово пишеться. Печворк. Назва даного тексту. Печворк. Печворк. Ще раз давайте прочитаємо.
Печворк – це клаптикове шиття, вияв творчої особистості митця. Вироби створюють за принципом мозаїки, зшиваючи цілісний виріб з різнокольорових шматочків тканини. Вироби в стилі печворк сьогодні популярні в усьому світі. Більшість узорів для цієї техніки будують на поєднанні різноманітних елементів – ромбів, трикутників, квадратів, многокутників, спіралей, прямокутників, округлених деталей. Мистецтво печворку з'явилося дуже давно, воно було відоме і в Київській Русі. Назву цьому виду творчості придумали англійці. Найбільшої популярності таке шиття набуло в 19 столітті. Сьогодні печворком захоплюються і дорослі, і діти. І так,
Катерина Івановна, а що я пропустила?
посерединці ви написали письмовий переказ і назву з наступного рядочку печворк. Ян перезаходив, Соня перезаходила, тому ще раз кажу. Посередині у вас написано письмовий переказ і назва цього письмового переказу печворк. Печворк, так. І так, пишемо перше речення. Яким воно буде? Хто запам'ятав?
Що так? Клаптикове шиття.
Печворк – це клаптикове шиття.
Печворк – це вироби, це клаптикове шиття. Пишемо з нового рядочку печворк,
Б,
печворк, ставимо тире,
Ч, В,
це клаптикове
О, Р,
шиття. Крапочка. Печворк – це клаптикове шиття.
С, Клаптикове,
Клаптикове.
К, Л, Л,
Декоративне ужиткове мистецтво.
П, Т, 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 К, К.
Що ми можемо сказати?
Що?
Цей вид, да, декоративно-ужиткового мистецтва будують за яким принципом?
Мозаїки.
За принципом мозаїки.
Мозаїки. Що роблячи? Що вони роблять в техніці ці печворк?
Белкувати.
Вони зшивають
Трикутники, спіралі,
Зшиваючи що?
клаптики
квадрати,
Клаптики тканини різних за
форми.
формою та розмірами.
формою. Пишемо цей, після крапки з великої літери пишемо. Цей вид
В.
Цей вид.
Вид.
Вид. Далі пишемо декоративно-ужиткового мистецтва. У вас на екрані показано, як правильно, так?
Д. Д. Декоративно.
Декоративно ужиткового мистецтва. Цей вид декоративно-ужиткового мистецтва полягає у чому полягає?
У зшиванні клаптиків тканини.
У, молодець, з, ши, ван, ні, дві літери Н.
Кажіть, як?
Вид декоративно-ужиткового мистецтва полягає у зшиванні. Цей вид декоративно-ужиткового мистецтва полягає у зшиванні
Клаптиків тканини.
клаптиків тканини. У зшиванні клаптиків тканини. Які вони мають бути? Різних?
Різних кольорів.
Точніше, різних за чим?
Різних за формами.
Формою, так. Різних за формою. Цей вид декоративно-ужиткового мистецтва полягає у зшиванні клаптиків тканини різних за формою.
Угу. Що там далі?
Різних за формою. Дивимося далі, що у нас тут, які слова? Квадрати, смужки, трикутники, спіралі.
Принцип мозаїки.
Принцип мозаїки. Угу. Що ми можемо написати про принцип мозаїки і про квадрати, смужки, трикутники?
Він складається за принципом мозаїки. Квадрати, смужки, трикутники, спіралі.
Клаптики складають, клаптики тканини, квадрати, смужки, трикутники, спіралі складають за принципом мозаїки.
За принципом
Давайте пишемо з великої літери після крапки. Клаптики тканини, клаптики тканини, клаптики тканини. Ставимо двокрапку, тому що буде перерахування, які саме клаптики тканини. Подивіться, клаптики тканини і дві крапочки. Тепер перераховуємо, які саме клаптики тканини. Ось вони перед вами. Квадрати, смужки, трикутники, спіралі.
Квадрати. Ще можна писати квадрати, смужки, трикутники, спіралі і так далі.
Не треба. Пишемо те, що є. Не будемо поглиблювати далі. Квадрати, кома, смужки, кома, трикутники, кома, спіралі. Квадрати, кома, смужки, кома, трикутники, кома, спіралі. Зшивають за принципом мозаїки. Квадрати, кома, смужки, кома, трикутники, кома, спіралі. Зшивають, зшивають. Ось. Квадрати, смужки, трикутники, спіралі зшивають за принципом мозаїки.
Крапка. Квадрати, смужки, трикутники, спіралі зшивають за принципом мозаїки. Дивимось, будь ласка, яке в нас далі підказка? Яке поняття?
Київська Русь.
Яке речення можна буде скласти?
Цей вид шиття настільки давній, що він був відомий ще в Київської Русі.
Або це печворк з'явився ще за часів Київської Русі. Тобто або так, або так, так? Далі що можна сказати? Що придумали назву хто?
Англійці.
Але найбільшої популярності набув
У 19 столітті.
у 19 столітті. Печворк зараз виготовляють і працюють і дорослі, і діти, як закінчення, так?
Цілком захоплюються.
Це кінцівка. Захоплюються і дорослі, і діти. Це вже буде кінцівка. Тобто, подивіться, будь ласка, вам залишилось ще буквально декілька понять до кінцівки записати. Це ви вже запишете самостійно. Ми записали з вами першу частину тексту, другу частину про те, що він з'явився в Київській Русі. Назву придумали англійці, але найбільшої популярності у 19 столітті, і кінцівку ви вже напишете потім самостійно. Цей переказ є обов'язковим. Ви його мені надсилаєте фото обов'язково у Classroom, і я його перевірю, виставлю потім у рівні. Тому на цьому наш урок з переказу закінчується. Ви готуєтесь підключитись до математики.